Військовий 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» говорить про те, що зараз ситуація в районі Курахового та Вугледару складається не на користь Збройних сил України. Далі, учора ж були повідомлення від військового експерта Костянтина Машовця про те, що він пише, я дослівно зацитую: «Я би порекомендував нашому суспільству бути морально та психологічно готовими до того, що Збройні сили відійдуть із Селідового, Торецька та Вугледара. Це зовсім не обов'язково має статися, і я дуже хотів би помилятися, пише він, але з тієї інформації, яка зараз у мене є, це ймовірний сценарій розвитку подій на найближчий час. Отже, ваша оцінка ситуації на фронті і, ну, власне, кому був присвячений ваш пост емоційне звернення сьогодні?
Ну, перш за все, нашим громадянам, громадянам України, яким дійсно треба бути готовими до того, що ті події, які сьогодні розгортаються на фронті, вони на даному етапі, на жаль, складаються, тут погоджуюся з своїм колегою Костянтином Машовцем, що складаються не на нашу користь. На жаль, і це очевидно. Я можу сказати, звичайно, що до цієї ситуації призвели і ті проблеми, які виникли на той час і тривали понад півроку між Україною та Сполученими Штатами, вірніше, внутрішні проблеми Сполучених Штатів, політичні, вони загальмували допомогу, обіцяну допомогу від цієї держави Україні, і це відбилося на полі бою. Це при тому, що я завжди кажу, що вдячний нашим союзникам за ту допомогу, яку вони надають і надавали, але на той час це відіграло, на жаль, вирішальну і зі знаком мінус роль на тоді ще Авдіївському напрямку. Зокрема, ми пам'ятаємо, як Росія почала свої просування, цю кампанію воєнну ще у жовтні минулого року. І, власне, на сьогодні ми маємо наслідки того, що відбулося тоді, того, що відбувається, в принципі, і на зараз, тому що ті пакети допомоги, вони знову якісь ідуть дозовані, треба більше боєприпасів. Мова йде перш за все про артилерійські боєприпаси, які не просто мають ці запаси нас привести до певного паритету з російськими окупантами, а навіть перевищити їх для того, щоб цих новин, про які ми сьогодні говоримо, зі знаком мінус, на жаль, їх не було. Власне, розуміння реалій і того, що відбувається, це якраз і найгарніший рецепт від зневіри, тому що, ну, логічно, якщо ми розуміємо, в чому суть проблеми, то принаймні маємо розуміти або розмірковуємо над тим, як цю проблему вирішити. Тому часу на зневіру немає. Сьогодні дійсно нам треба бути готовими до того, що швидше за все населений пункт Вугледар наші війська залишать.
Я, звичайно, чую зараз і ваших глядачів, і своїх підписників, які скажуть, і цілком аргументовано і логічно, 2,5 роки під час повномасштабного вторгнення Вугледар, він, наприклад, закопав в українських степах як мінімум майже два склади окремої бригади морської піхоти Російської Федерації. Ми це пам'ятаємо, коли наші бійці спалювали ці колони ворожі, коли ворог атакував в лоба. Наразі ворог тактику змінив. Наразі ворог використовує тактику охоплення населених пунктів клешнями, і це він демонструє в тому числі і по Вугледару. Якщо подивитися уважно на мапу, ми бачимо, що Вугледар атакується як мінімум з трьох позицій, з трьох напрямків. І це важко сприймати будь-кому, і мені в тому числі, але давайте поставимо на терези життя наших військових, тих, що тримають Вугледар, зокрема нашої славетної, легендарної 72-ї бригади чорних запорожців, і навіть втрату такого важливого населеного пункту, який має панівні висоти, Вугледар. Звичайно, ще раз кажу, це важко сприймати, не досить приємно, але це реалії, і тому збереження життя наших бійців, воно є, очевидно, пріоритетним у цьому плані. Зберегти життя, відвести на відповідні позиції, провести ротацію, в тому числі до комплектування, зокрема і цієї бригади, в тому числі, як і інших, що дасть можливість надалі протидіяти ворогу. Ворог, який, на жаль, і це теж реалії, чому все треба сприймати так, як воно на сьогодні є, подобається нам чи ні. Ворог на сьогодні на цьому Покровсько-Торецько-Курахівському напрямку зосередив особовий склад і техніку, яка б вона не була, розконсервована, не досить там на ходу, як кажуть. Але сьогодні це переважає наші сили і наші можливості ресурсні. І, власне, одну з причин я вже назвав. Технологічно те, що в нас є, наша зброя, як і наші піхотинці, вони, звичайно, піхотинці на голову вищі і краще підготовлені, ніж російські штурмові групи. Але цього м'яса багато у росіян. Озброєння технологічно краще, але його не вистачає, власне, про це я сказав. Тобто у нас, на жаль, сьогодні немає, а це класика будь-яких воєнних дій, на жаль, немає вирішальної, підкреслюю на слові, акцентую увагу, слово вирішальної переваги над тими силами і засобами, які є у ворога. Тому з цим доведеться змиритися. Є іще не досить добра новина, тому що якщо Вугледар ми відходимо, я не хочу говорити слово падає, Вугледар ми відходимо з позиції, то ворог зможе розблокувати залізничну дорогу, яка йде на Крим.
Тобто через Волноваху оцей напрямок там Вугледар тримав під вогневим контролем, і ворог не міг повноцінно користуватися цією залізницею для того, щоб йти.
Мова йде про нову залізницю, правильно, пане Сергію? Ту, яку вони збудували?
Так. Не ту, що будували, та, що є. Ту, що вони будували, вони хотіли якраз цим компенсувати, але не вийшло. Так от, власне, ця залізниця запрацює тепер, і ми розуміємо, що це ускладнює наші дії, в тому числі і на півдні. В тому числі і на півдні, плюс прямий шлях на Крим у ворога по суходолу тепер є. Зараз не буду говорити про ті рецепти, що можна зробити, не буду казати, дайте ракети, ми завтра все це закриємо, розбомбимо. Я цього поки що казати точно не буду. Так от, власне, звичайно, втрата Вугледару, відхід з позиції на Вугледарі, все-таки буде відбуватися в тому числі і не дуже добре може відбитися на інших напрямках по Покровську, по Торецьку, по Курахово. Тому на сьогодні чи є рецепт від цього всього? Звичайно, це, ну, якщо згадаємо, до речі, з негативу ще затягування закону про мобілізацію, це відіграло свою роль, що бригади своєчасно не поповнювалися. Ну і, власне, що можна протидіяти цьому? Звичайно, це наповнення ресурсу нашого, відповідно, союзниками. Якщо ми говоримо про технологічну зброю, це ротація, підготовка, ротація старих, підготовка нових бригад, які зможуть замінити ті бригади, що понесли втрати, для того, аби ворога все-таки зупинити і не допустити провалу фронту, зберегти людей і, звичайно, максимально надалі наносити ворогу ураження. Все рівно впевнений, що у росіян з часом мають виникнути проблеми з цими атаками. Ми ж бачимо сьогодні, що вони фактично пішли ва-банк. Вони для себе малюють не лише дедлайн, який всі озвучують, день народження так званого президента так званої Російської Федерації Путіна. Я думаю, що дедлайн дещо інший. Він як мінімум до виборів в Сполучених Штатах, а можливо навіть трошки й туди далі, до вступу у нову посаду нового президента. А він буде новий в будь-якому разі, без прізвищ зараз скажу. Тому ворог хоче максимально зараз заграбастати те, що він може, далі спробувати перевести війну, надати їй такий локальний характер, і позиційний характер, для того, щоб готуватися до більш широкомасштабних дій у майбутньому.
Про допомогу і про підтримку наших союзників. Про це зараз детальніше з вами хочу поговорити в розрізі матеріалу New York Times, який посилається на президента Чеської Республіки Петра Павела. Він, знаємо, таким активним був, ну і залишається людиною, яка підтримує Україну, до речі, людина військова. Так от, New York Times цитує його заяву про те, що Україні необхідно визнати, що деякі території можуть залишитися під контролем Росії, принаймні тимчасово. Цитата. Чеський президент звертає увагу на те, що дружні Росії популістські лідери, такі як прем'єр Угорщини Орбан, вони підривають європейську єдність через війну, а втома від 19 місяців війни зростає всюди. Саме тому, цитата, Україні доведеться реалістично оцінювати свої перспективи повернення територій, окупованих Росією. Це все, бачите, матеріал виходить напередодні важливих перемовин, які зараз наша делегація веде у Сполучених Штатах Америки. Як трактувати цей матеріал, як трактувати таку заяву Петра Павла? Знову ж таки, акцентую увагу на тому, що людина військова.
Ну, по-перше, поважний президент Чехії висловлюється про чужі території. Я хотів би послухати його, якби він так говорив, наприклад, про ті самі, я перепрошую, Судети, які в тому числі були однією з причин Другої світової війни. Це наприклад. Звичайно, легко говорити, коли це не стосується тебе, при всій повазі до поважного президента і поважного генерала, це без іронії, він наш друг, і з друзями тому й говорять відверто. Йому легко говорити, і ще раз кажу, тому що це наші землі, наші території. Чому він так легко, і не лише він, не говорять про прем'єра Орбана, а просто констатують факт, що він підриває там основи європейської єдності. Та візьміть його за шкірку і викиньте з тієї європейської єдності. Якщо щось болить і пігулки не допомагають, треба скальпель. Я про політичний скальпель, звичайно. І треба тоді від тієї метастази позбавлятися і вливати свіжу кров у вигляді України. Все дуже просто. Я не хотів би зараз порівнювати висловлювання пана Павела з висловлюванням міністра закордонних справ Польщі Сікорського, де там теж роздаються нам поради, що робити з Кримом, як робити з іншими нашими територіями. Ми ж це прекрасно розуміємо, що і повертаючись до допомоги союзників, несвоєчасне надання відповідних ресурсів зменшило потенціал України в обороні.
Хто в цьому винен? Українці? Питання риторичне, і відповідь ми на це питання знаємо. Знову таки, хочеться залишатися конструктивним, без емоцій. І ще раз хочу сказати, що ні українське суспільство, ні український президент, впевнений, не готові і ніколи не будуть торгувати нашими територіями. Як можна торгувати або обговорювати взагалі такі торги, якщо мова йде про рідну маму? Для когось з нас ці тимчасово окуповані території є малою батьківщиною. Нормальна людина собі це уявити не може. З іншого боку, ми говоримо про ті реалії, які на сьогодні є, і ті реалії, які є у наших союзників, і бачення того, що відбувається. Звичайно, тут треба працювати дуже багато українській дипломатії, це те, що я бачу. А вона взагалі під час війни, я думаю, працює чи не найкраще взагалі не лише в історії України, а й в сучасній дипломатії Європи і світу. Просто надзвичайно, не подобається це слово, але я його використаю, надзвичайно потужно. Звичайно, ми мусимо говорити про те, що тиск на Росію має продовжуватися, санкції мають працювати і ставати жорсткішими, бо економіка Російської Федерації все рівно має відчути, це найголовніше, відчути, що ця війна її веде до повної катастрофи. Адже Путін боїться найбільше розвалу Російської Федерації. І його треба змусити оцими інструментами, а також гарантіями безпеки з боку наших партнерів і союзників поставити перед фактом. Або війна закінчується Росії проти України, або завтра Росії не буде. І це факт. І, власне, не лише ці, звичайно, аргументи і фактори, вони сьогодні мусять впливати на наш світогляд в тому числі. Україна не торгує, не буде торгувати територіями. Але ми маємо готувати себе до поповнення нашого ресурсу, до зміцнення нашого оборонного воєнного потенціалу для того, щоб продовжувати боротьбу і досягнути тієї мети, про яку ми говоримо, нашої перемоги. Адже для нас перемога в тому числі це збереження української державності, це збереження української нації, це, власне, мова йде про збереження життів наших рідних і близьких. Є моменти, які нас взагалі можуть не влаштовувати, але це реалії, які треба сприйняти, зрозуміти, як у них діяти, що протиставити і змінювати ситуацію на краще для себе.